Нове поліпшення підкатило, яке полягає в тому, що Мінсоцполітики порахувала, що ти, українець, тобі достатньо сім тисяч гривень на місяць. І більше тобі не потрібні гроші. Це там дві тисячі, три з чим-то тисяч гривень на їжу, тисячу двісті гривень на комуналку і шістдесят сім гривень на зв'язок. І все, більше тобі ні на що не потрібно. Хоча і тих там, я не знаю, де вони бачили тариф шістдесят сім гривень на зв'язку, зв'язок, плюс там ще інтернет, комуналку за тисячу двісті гривень я не бачив. Ну, разве що тільки за електроенергію можна заплатити тисячу двісті гривень. А так, все добре. Тобі тільки сім тисяч гривень, більше тобі не можна, запам'ятай. Це покращення. Це зробили для тебе.